Ты че творишь, Томми? Рулю, сука! Вышел из машины. Потому что я черный? Нет. Потому что тебе десять лет. одиннадцать. Вышел из машины. Я пристегнулся. Вышел из машины, мелкий рецидивист.
Кому ти там в рот давав чи в рот їбав, мені похуй дан, пойми одне, хуйню ти сказав, і мене ти не образив і не зачепив. Я тут з братиком два кубіка поділив, сігу прикурив, но приход я зловив, захотів сказати, встати і затанцювати. Така то, бля, ейфорія шоу пауків, но нам ясно все стало і без слів, що ти хотів сказати мені, но замість слів я почув свист, мімо пролетів, так само як пуля втікала від мене і свистіла, ударом пах був бах, і синяк посинів, я його погладив і більше хуйні похожої мутити не хотів, пляшку розірвало, і я скрикнув: ух ти шо! Ух ти шо, ти шо, завали їбло, мудло, я порох з тузи занюхав, синяк получив і більше такого мутити не хотів. І я скрикнув: ух ти шо! Так само і як Момо буде спати лягати, і тоді я зачитаю твої фантазії, а потім ти зв'яжешся зі мною і само ти произведеш суїцид над собою. Но вони мені не по душі, ті суїцидники всі не цікаві, вони, короче, мені машини я не маю, но з думок і слів я тисок заплітаю і посилаю тобі, браток, так тримати, но не упускати курок і ножів не гострити, ліпше зерно посадити. А що робити, якщо у дітей інших думок нема, як себе удовільнити і пошлостями голову забити, фу, бля. Но це наука, блядь, точно не моя. Мій батя би вам дав ремня прашкою по дурній голові, що ця голова запрацювала би твою мать. А вот тіпи, в яких тече по венам стиль андеграунду, малі і великі набираються і закаляються правдою і духовної свободи з такою, що потім перетворюють на волю. Але волю добре, що салюти вилітають, тіпи з парашуту не стрибають і натягають друг другу туман, а потім розказ поправа паровозик не літав, но паровозик який зміг і переміг, но в Пизді ми мчимо, хоч і до хати завелимо, будем як вдома, но пам'ятаєм, що ми в гостях. Та, ладно, брат, то тільки тобі скажу, то що буде завтра з неба капало, але погоду ми наведемо.
А ну рассказывай про Мерседес, который угнали пару дней назад от черного входа в мини-март на Бей-Ридж. Ты мешаешь делать дела, сука. Чья это машина? Твоей мамы. Ох ты, пидор. Что? А ты злой юноша.
Ага, злой. Вот такой. Ладно, брат, то я тільки тобі скажу, то що буде завтра з неба капало, але погоду ми наведемо, до водного джерела тебе заведемо і більше не згадаємо ми зло, но без водного чи паріка, чи качки, чи бонга, чи каска. Ми не проживемо. І я скрикну, ух ти шо! Ух ти шо, завели їбло мудло, я порох з фузеї затягнув і синяк получив, і більше такого не мотив, і скрикнув, ух ти шо. І я скрикнув, ух ти шо, ух ти шо, завели єбло мудло, я порох із фузеї занюхав, синяк получив, і більше такого не мотив, і я скрикнув, ух ти шо. Мир, йо-йо-йо-йо-йо.